Залишали вдома все, дехто навіть мобільні телефони. Маріупольці, які рятувалися від московського ворога, у Тернополі розпочали нове життя. Діти відновили навчання, студенти шукали виші. Для сучасної молоді і наука, і комунікація зараз неможливі без комп'ютера. Тож маріупольцям, які цьогоріч закінчують школу, подарували нові пристрої.
Люди рятували своє життя, життя своїх близьких, і було не до ноутбуків, не до планшетів, не до телефонів. Тобто зараз, коли ми ну, живемо в такому світі, який повністю, як то кажуть, електронізований, так, ну, без ноутбуку себе важко уявити і нормальне навчання, і нормальну роботу, і ну, багато чого у цифровому вигляді переведено. Телефон то добре, звичайно, але це передусім спосіб зв'язку, а ноутбук надає можливість створювати більш якісні якісь презентації, чого зараз вимагає сучасне навчання і в школі, і тим більше у виші.
Учням десятих-одинадцятих класів, а також студентам, які вступили у виші, влада Маріуполя закупила ноутбуки. Загалом у першій черзі такі отримали чотириста дітей по всій Україні. З них семеро у Тернополі. Олександр – випускник. У дві тисячі двадцять третьому він вступатиме до університету. Обрав ай ті напрям.
Захоплююся з цим з десяти років, коли в мене появився перший комп'ютер. Це дуже прогресивна професія, тому що у ній можна працювати з дому та заробляти гроші та допомагати людям цим. У мене був стаціонарний комп'ютер в Маріуполі, то його не вдалося забрати, тому він залишився в Маріуполі. У мене не було ні, ні комп'ютера, ні ноутбука, тому це мені дуже допоможе.
Донька Наталії обрала філологічний напрям. Зараз вона готується до іспитів, тож комп'ютер дитині дуже потрібний.
Ну, вона дуже, я, я вчора, як їй сказала, що ноутбук буде, вона у неї такі емоції, вона прям, ну, от, я не очікувала, думала, що це пізніше буде. Ну, тобто дуже задоволена. Тобто зараз вона займається на там, гаджеті, ну, маленька, плохо бачить, готується до З Н О. От, а це буде дуже доречно, більше і для очей, і для всього, для здоров'я.
У Маріуполі вже була схожа практика. Найкращі випускники чи діти, в яких високі результати З Н О, отримували подарунки. А зараз це не подарунок, а необхідність, кажуть маріупольці.
Це діти з Маріупольської громади, от, які вимушено покинули свої домівки разом із батьками через військову агресію Російської Федерації. А, ноутбуки е, закуповуються для кожної такої дитини, батьки оформлюють заяву, ну, приносять певний пакет документів, які підтверджують, що діти закінчили школу або поступили е, в університет на навчання.
Закупили ноутбуки за підтримки міського голови Маріуполя, а також міністра молоді та спорту і голови Донецької обласної військової адміністрації.